Доброго дня. Хочу вас проінформувати про те, що щойно завершилось засідання першої, перше засідання підготовчої групи, яка була утворена відповідно до українського законодавства, яка буде займатися підготовкою першого засідання парламенту. Як було зазначено, депутати, які входять до цієї підготовчої групи від депутатських фракцій та позафракційних, обрали керівництво цієї підготовчої групи. А мені висловлено високу довіру очолити роботу цієї робочої групи, заступником визначено пані Оксану Сироїд, а також секретарем цієї робочої підготовчої групи є Павло Пинзеник. Ми сьогодні розглянули надзвичайно важливе питання і прийняли по ньому рішення консолідовано, і хочу сьогодні його оголосити. Перше засідання українського парламенту відбудеться двадцять сьомого листопада цього року. Для цього нам потрібно провести багато підготовчої роботи, і ми сьогодні визначили підгрупи, які будуть опікуватись всіми організаційними питаннями щодо належної підготовки першого засідання українського парламенту. Хочу зазначити, що для нас було дуже важливо, надзвичайно важливо визначити саме дату першого засідання Верховної Ради. Це говорить про те, що ми націлені на якомога швидшу роботу, пов'язану з прийняттям дуже важливих рішень для України. В цілому хочу зазначити, що робота підготовчої групи проведена достатньо конструктивно. Всі пропозиції, які входили, обговорювались, і ми приймали абсолютною більшістю голосів. Тому це свідчить про те, що група налаштована виконати вчасно всі ті завдання, які покладені згідно з законодавством, регламентом Верховної Ради на підготовчу групу. Дякую за вашу увагу.
Ми переходимо до запитань, будь ласка. Перше запитання газети «Сьогодні».
Запитання до Володимира Борисовича. Доброго дня. Скажіть, піднімалось питання, хто буде відкривати перше засідання, тому що вчора була інформація, це буде Звягільський чи Шухевич. Обговорювалося це питання чи ні?
Ми будемо, утворена спеціальна підгрупа, яка буде опікуватись підготовкою першого засідання саме з точки зору організаційних питань, і вона внесе пропозиції на робочу групу саме в який спосіб буде відкрито перше засідання. Друга позиція визначає те, що була сьогодні оголошена пропозиція, вона поки що не проголосована, але я думаю, вона буде підтримана. Саме те, щоб в президію Верховної Ради першого засідання формували всі представники всіх депутатських фракцій, і це є абсолютно слушною і прийнятною позицією.
Дякуємо. Ті ві ай.
А як буде ухвалено рішення підготовчої робочої групи, ми обов'язково вам про це повідомимо.
Так само до пана Гройсмана. Скажіть, будь ласка, чи є вже подання на голів комітетів і на які комітети претендує Б П П, а також ваша позиція по міністерським портфелям?
Ми зараз стоїмо на початку формування пропозицій щодо ухвалення рішень формування роботи парламенту. Як ви знаєте, згідно закону законодавства України визначено повний і вичерпний перелік питань, які розглядаються на першому засіданні, а це питання комітетів. Що стосується питання утворення уряду і коаліції, це питання буде розглядатись тоді, коли всі депутати приймуть присягу і визначаться щодо пропозицій виконання коаліційної угоди і формування коаліційного уряду. Зараз це питання не на часі.
Телеканал Інтер.
А з приводу коалі... Ой, ой-ой.
Все пропало.
Все пропало. З приводу коаліційної угоди, чи домовилися ви, якщо ви так рано збираєтеся, наскільки зараз вона готова? Я маю на увазі регламентну частину, тому що її досі не оприлюднили. І з приводу пропозицій до уряду, Яценюк озвучив про своїх, принаймні, претендентів. Можливо, є у Б П П зараз свої кандидати?
Перед тим, як передати слово пані Оксані Сироїд щодо коаліційної угоди і роботи, яка проводиться, хочу зазначити. Позиція блоку Петра Порошенка є наступною. Перше. Ми маємо створити чіткий план реформ в країні, який передбачений коаліційною угодою. Друга позиція. В цій коаліційній угоді мають бути визначені дуже чіткі терміни цих змін. Я хотів би, щоб всі усвідомили і ще раз підкреслити, у нас немає часу на те, щоб не проводити реформи, не проводити зміни. Нам потрібно діяти з першого дня засідання парламенту, утворення коаліції і формування нового уряду. Це означає, що чіткий план дій, який має бути передбачений коаліційною угодою, має бути основою а, програми дій уряду. Ми маємо визначити відповідальних осіб щодо кандидатур на посади в Кабінеті міністрів, які візьмуть на себе публічні зобов'язання, виконання завдань, які визначені коаліційною угодою щодо проведення реформ і змін. І ще одну позицію хотів би підкреслити. Я, мені надзвичайно приємно відзначити, що всередині робочої групи сьогодні було прийнято консолідоване рішення, про яке ми говорили неоднократно, про те, щоб якомога швидше провести перше засідання українського парламенту. Ми рухаємося по визначеному плану. Прошу.
Я також хочу
Незалежне бюро новин, будь ласка. А що?
зараз. Так, я хотіла би продовжити відповідь на ваше запитання стосовно коаліційної угоди. Вчора ми збиралися у форматі малої робочої групи для того, щоб підготувати Проект регламенту діяльності коаліції та проект преамбули. Зараз, сьогодні, у другій годині, ми будемо зустрічатися традиційно там, де ми проводили засідання, для того, щоб завершити роботу над цими двома розділами і таким чином завершити роботу над коаліційною угодою.
В чому суперечки в цьому в регламенті? З приводу Ради коаліції чи, чи чого?
Немає суперечок.
Ну, а чому тоді?
Це є е, процес підготовки до документу, тобто процес прийняття рішень.
Що обговорюєте?
Регламент коаліції, коаліцій, е, діяльності коаліції буде складатися з таких розділів. Органи коаліції, процес прийняття рішення органами коаліції, а, а також взаємодія коаліції та уряду, принципи взаємодії та принципи взаємодії коаліції та опозиції. От, власне, все. Тобто це є процедурні речі, які ми проговорювали і ухвалювали консенсусом.
Незалежне бюро новин.
Вибачте, як уже,
А, ще.
І прошу.
як уже сказала моя колега Оксана Сироїд із блоку із партії «Самопоміч», у нас дійсно немає жодних проблем в підготовці коаліційної угоди. Ми дуже сподіваємося, що за результатами сьогоднішньої робочої групи о чотирнадцятій годині ми можемо запропонувати суспільству і нашим фракціям цілісний текст е, такої коаліційної угоди. І ще хочу сказати, що лідер нашої політичної сили Арсеній Яценюк уже сьогодні заявив про, за результатами ознайомлення з проектом програмної частини коаліційної угоди, що він готовий її підтримати і дати доручення розробляти проект програми уряду на її основі. Тому я думаю, що жодної інтриги тут немає. Сьогодні ми видамо документ, який буде, з яким зможе ознайомитися суспільство. Дякую.
Колеги, останнє запитання. Незалежне бюро новин, будь ласка.
Зараз у ЗМІ е, поступає інформація про те, що вже виділено земельну ділянку для будівництва житла для народних депутатів нових. Чи відомо, е, яка кількість квартир для депутатів буде побудована, коли і за які кошти, яка сума? Дякую.
Боронь Боже, я перший раз чую про це, і ми вважаємо, що це взагалі питання має залишитись в минулому.
На вулиці Глибочицькій.
Депутати мають тільки один обов'язок і величезне право, і величезну довіру, те, щоб працювати і виправдовувати її кожного дня, а не займатися будівництвом власного житла або е, якихось інших привілеїв. Це для нас є принципове питання, і я думаю, що в стінах парламенту такої, такого рішення немає і бути не може. Що стосується ще одного дуже важливого питання, я би хотів сьогодні скористатись можливістю і звернутися до Центральної виборчої комісії з проханням організувати роботу таким чином, щоб ми отримали можливість провести реєстрацію депутатів, щоб ми отримали можливість двадцять сьомого листопада провести першу сесію українського парламенту. А також звернутися до всіх депутатів українського парламенту, які були обрані на цих виборах, з тим, щоб вони пришвидшили оформлення документів, подачу цих документів згідно законодавства до Центральної виборчої комісії, для того, щоб двадцять сьомого числа ми могли провести перше засідання. Це дуже є важливим від а, дисципліни, від розуміння кожного народного депутата а, важливості цього питання залежить а, Питання першого засідання. Ще раз дякуємо вам, і ми будемо вас інформувати постійно про те, коли, як буде проходити засідання, які рішення приймаються, будемо їх оприлюднювати. І завтра наступне засідання відбудеться о п'ятнадцятій годині. Дякую за увагу.